Гра в кальмара закінчилась, залишивши за собою достатньо питань, сенс яких не всім зрозумілий. Чи дійсно гравець триста тридцять три міг пожертвувати життям власної дитини, чи переміг Гіхун в довгому протистоянні з фронтменом, та взагалі, який сенс та філософію несе за собою весь серіал? Вітаю вас на своєму каналі, біля мікрофона Феном, і я детально розберу, проаналізую та відповім вам на ці та інші запитання, які залишились відкритими, а також доведу, чому фінал гри в кальмара є ідеальним. А щоб підтримати мою творчість, вам достатньо лише підписатись на канал, поставити вподобайку, якщо сподобається це відео, ну і давайте починати. Перш за все, хочу попередити, що у відео будуть спойлери, та я буду аналізувати чисто кінцівку та деякі витікаючі лінії сюжету, які напряму пов'язані з фіналом, адже це не переказ всього серіалу, але якщо ви не знаєте всього сюжету, не встигли подивитись, забули чи не маєте часу на перегляд всіх сезонів, то на моєму каналі також є перекази всіх сезонів. Як нам відомо, що головною лінією сюжету другого та третього сезону є протистояння Гіхуна і Хван Інхо, ведучого у масці. Якщо ми дивилися перший сезон і нам в основному показували і акцентували увагу більше на виживання людей у вбивчих іграх, то продовження акцентує увагу саме на подіях протистояння Гіхуна і фронтмена. Загалом їхня ворожнеча починається ще з моменту фіналу першого сезону, коли Інхо, відповідаючи на запитання переможця, просто сказав, що люди для них це коні, коні, на яких роблять ставки.
Ви для нас коні на іподромі.
І після тих подій Гіхун постійно хотів помститись невідомим, які гралися людськими життями. Він хотів відновити справедливість, змусити заплатити за скоєне. І ось тут, на що варто звернути увагу, що Гіхун з того моменту виношував собі справедливість з революційним характером. Він витрачав гроші на банди в пошуках вербувальника, купував зброю і немов хотів залетіти, як Джонні Сільвергенд в вежу Арасаки з ядерною бомбою, щоб помститися особам, які ставляться до життя звичайних людей як до сміття. Але повернувшись на ігри, Хван Інхо починає з ним це протистояння, щоб довести Гіхуну, що всі ці люди не варті того, що їхня природа зіпсована, що кожен здатен лише думати про себе, підставляти один одного, йти по головам, що такі люди не заслуговують на якесь спасіння. Але це ще не весь сенс, до якого я повернусь трішечки пізніше. Взагалі Інхо створив цю гру, саме події другого та третього сезону, щоб знищити Гіхуна, нав'язати своє бачення на світ. І він навіть сам вступає в ігри, щоб бути поруч, діяти як змій, контролювати все, втертись в довіру і в потрібний момент завдати удару. І це працює. Після того бунту та зради номера один Гіхун дійсно морально знищений, адже загинуло багато людей, яких він повів за собою, серед яких його друг Чонбе.
Інхо починає дуже сильно перемагати, адже Гіхун стає спустошеним, без мотивації, не маючи ніякого сенсу. І в такому стані найлегше підштовхнути людину стати на темну сторону, змусити розчаруватись у всьому світі. І все йде за планом ведучого. Але от дехто повернув Гіхуну той сенс. Зміг, немов переродити головного героя як Фенікса. І це бабуся Джан. Вона розповіла ту історію про сина, як одного разу його ледь не довела до суїциду і потім шкодувала про це, і пообіцяла, що віддасть життя за нього, аби він був живий. Але ж зрештою сама його вбила. Це вже змогло звернути увагу Гіхуна, адже до того він був настільки розбитим, що навіть не реагував ні на що, навіть на народження дитини. І ось, знаєте, бабуся для нього тут виступає більше як матір'ю. Це такий архетип матері як загалом, яка завжди поруч, готова підтримати, допомогти. І вона, коли побачила, що Гіхун всередині ще не до кінця помер, просить допомоги в нього. Вона вірить, що він повернувся в таке місце не просто так, що все-таки має врятувати життя. Тільки от Сон гадав, що врятує всіх, але не так все склалося. Життя він може врятувати, але життя дитини. Адже кожен, хто сюди прийшов, зробив свій вибір самостійно, а немовля не обирало народитись і бути в такому місці. Тому вона благає Гіхуна врятувати маля та її маму. І коли бабуся після всього, не витримавши наслідків, покінчила з собою, то Гіхун побачив цю смерть матері, а позаду іншу, молоду матір з дитиною на руках. І з того моменту він немов переродився, зрозумів, що діло не в революції, знайшов для себе цю місію, щоб врятувати життя невинного немовляти, і пообіцяв Джунхі, що допоможе дитині вижити. І я наче відійшов від прямого протистояння з Інхо, але цей момент був дуже важливим як для фіналу, і його необхідно було розібрати. Тут ще дуже цікаво, що справжній батько триста тридцять третій завжди був поруч, але не робив нічого задля коханої, хоча до його персони ми ще повернемось. Так от, після того, як Гіхун починає камбечити, Інхо бачить це і починає заходити з козиря. Інхо дає кинджал в самий необхідний момент для Гіхуна і просить, щоб він вбив всіх тих покидьків. Таким чином він спокушає Гіхуна, мов, в тебе на руках є дитина, подумай, чи варто воно того, коли можна закінчити все просто зараз і покинути ігри. І тут вже йде перевірка героя на міцність. До речі, тут відразу уже йде відповідь на питання, чому Інхо взагалі це робив з Гіхуном. Нам недаремно показують флешбек, як він був в такій самій ситуації, де Ойл Нам пропонував йому все так само, і Хван зламався і вбив всіх, щоб вижити. Цей момент змінив його життя назавжди, вбив в ньому все людяне, що дало змогу потім ним маніпулювати і переманити на темний бік.
І коли він робив всі ці підстави для Гіхуна, показував вживу на прикладі інших та в кінці дав цей кинджал, ключ до виживання, до перемоги, то весь сенс всього заключався в тому, щоб переконати самого себе, що ось там тоді іншого вибору не було, що кожен би так вчинив, що він не єдиний монстр. Хван бачив Гіхуні минулого себе і хотів довести в першу чергу собі, що тоді він зробив правильний вибір. Але так не сталося. Гіхун був міцнішим, він не скоїв вбивств. При тому можна вважати, що на Сона ще більше лежав тягар, адже на його плечах була й доля дитини. Але він зберіг в собі людяність. Він показав Інхо, що він не такий. І фронтмен, коли побачив це, в ньому вже щось зламалося, він вже тоді усвідомив, що програв у свій час. Звісно, хочеться відмітити один важливий момент, який підкреслив головний сценарист та режисер Хван Дон Хьок в своєму інтерв'ю. Поява Себйок не дала вдруге стати Гіхуну таким, як фронтмен. Вона в першому сезоні зупинила його, коли Сон хотів вбити Санву, і зараз вона виступила в вигляді підсвідомого нагадування і видіння, що він не повинен цього робити, адже він не така людина. І з цього випливає відкрите питання теорії, яку можна будувати. А що якби Інхо була б така людина, яка б тоді так само йому допомогла б і не дала б цього зробити? Сценарист підкреслив це в інтерв'ю, і нам залишається лише гадати, чи дійсно це могло б змінити долю Інхо. А може тоді й була така людина, але все ж Хван зламався. Як на мене, Дон Хьок недаремно підкреслив це і дав таку затравку для майбутнього приквела про історію Хвана Інхо та його становлення фронтменом. І ось повертаючись вже до фінальних сцен на останній грі, коли Гіхун, захищаючи дитину всіма способами, змагається з триста тридцять третім, який насправді був гнилою людиною, і Джунхі це бачила. Ютубер завжди шукав для себе вигоду. В ньому наче й були хороші риси, але як тільки варто було на нього натиснути, відразу відкривалася його суть. Він думав лише про себе. Він також вмів маніпулювати людьми, адже недаремно до ігор він дурив всіх на крипту і розводив навіть знаменитостей по типу Таноса. Джунхі знала, що він не зміниться, і розуміла, що залишати дитину такому, як він, це рівне її смерті. І так і є. Нам це показали, коли він хотів її вбити задля спасіння своєї шкури. Пригадайте, як він хотів залишити Гіхуна на другій колоні, а сам в фіналі, забравши маля, натиснути кнопку і просто викинути його, щоб легко перемогти. Він не намагався якось домовитись з Гіхуном, мов, розумієш, я там її батько і все таке, але Гіхун також бачив, який він, який гнилий всередині. Багато хто будував теорію, що Гіхун стане наступником фронтмена. Але от триста тридцять третій, саме триста тридцять третій, став би найкращим його замісником з такими рисами. Так от, коли Гіхун виживає в сутичці, але бачить, що кнопку так і не натиснули, то він все усвідомлює. І як на мене, він давно це усвідомив, що готовий віддати життя за дитину. Він казав, що завжди був поганим батьком для своєї доньки, але ось така цікава паралель, адже тут він немов став ідеальним батьком для цього немовляти.
Я пригадую сцену, де фіналісти були на вечері, і рідний батько триста тридцять третій наминав їжу за дві щоки, а Гіхун навіть не почав їсти, поки не побачив, що охоронець годує дитину. Це маленький приклад того, що він розумів відповідальність, розумів призначення та дійсно по-справжньому ставився до дитини, як до своєї рідної. І от на вежі віпи навіть не припускали, що Гіхун може піти на жертву. Вони спокійно говорили, мов, що ти тянеш, кидай, давай завершуємо. Але Хван Інхо в той момент, його бачення вже було зламане Гіхуном після того, як він не скористався кинджалом вночі. І зараз він просто спостерігав, немов в ступорі за тим, що відбувається на колонії. І Гіхун кладе дитину і стає на край. Віпи просто офігівають, адже це також ламає їхню цю систему. І Гіхун напряму звертається до Інхо, пригадуючи його слова з першого сезону, і каже, що ми не коні, ми люди.
Ми не коні. Ми люди.
Що люди – це не просто треш, що люди здатні робити хороші вчинки навіть після важких випробувань, що не всі зіпсовані, що здатні на жертву задля інших. І навіть через маску фронтмена можна відчути в момент жертви Гіхуна, що він усвідомлює, наскільки був неправий, що тоді він також міг зробити правильний вибір. Він усвідомлює, що програв в їхньому протистоянні і визнає це. Коли підійшов до тіла, в його очах вже була ця повага, він признав перед Гіхуном свою поразку. І так, ця жертва насправді врятувала не тільки немовля, вона врятувала й Ноиль, яка після спасіння двісті сорок шостого, та коли прочитала, що її донька мертва, не бачила сенсу жити далі і хотіла обнулитись. Але вчинок Гіхуна врятував і її, адже вона побачила, що світ не без добрих людей, і це дало їй надію в серці. І так, я впевнено навіть можу сказати, що Гіхун врятував і Інхо. Все ж в ньому було щось світле, незважаючи на те, яким він став, і Гіхун знову зміг в ньому відродити цю світлу сторону, щоб той повірив в доброту людей. Інхо, поважаючи Гіхуна, сам виніс ті гроші з мотелю, перевів їх на банківський рахунок, знайшов гайон і вручив їх власноруч. Тут же була немов така чоловіча солідарність, повага і обов'язок вчинити так, адже Гіхун відродив у ньому життя. І він віддав не тільки гроші, але й костюм. Навіть не виправ його, таким і залишив там з плямами крові, демонструючи таким чином, що її батько пройшов нелегкий шлях і залишився героєм. І ось остання сцена, коли він бачить вербувальника у виконанні Кейт Бланшетт, що дає нам жирний натяк на американську версію Гри в кальмара, причому не пародію, а саме окрему історію, яку в грудні вже почнуть знімати. Саме в останній сцені погляд Інхо, в якому видно, як він пригадує Гіхуна, а також ці рухи очима, вказують, що в ньому все змінилось. І це навіть дає нам, як глядачу, підказку на те, що, можливо, тепер Інхо захоче сам покінчити з іграми. Незважаючи на косяки, які присутні в серіалі, можливо, десь щось є нереалістичним, якісь речі недокручені, Ось як лінія з детективом Джуном, яка має велику діру в сюжеті, адже весь сенс пошуків брата заключався в тому, що він на пару хвилин його побачить і прокричить «Чому, брате?». Звісно, можливо, сценаристи підвели це до того, що своїми вчинками, наполегливістю та небайдужістю Джуна до зведеного брата він так само зміг зачепити людське в Інхо і показати, що «Ось я тут, брате, поговори зі мною, поясни мені все, і я допоможу тобі». Саме тому Інхо передав дитину Джуну, тому що знав, що нікого ідеальніше не буде, що немовля в надійних руках, справедливої, відданої собі та своїй справі людині. Тому я інтерпретую цю арку саме так, хоча варто було б докрутити, адже не всім глядачам легко побачити це з такої точки зору і подачі. Так, не потрібно було розділяти сезони на два, адже емоційно глядач втрачає той зв'язок, ту напругу, яка тримається при перегляді, але незважаючи на ці всі моменти та більшість не сильно обґрунтованих та нелогічних сцен, це можна вважати художнім допущенням, адже перш за все це художній витвір, який несе великий сенс і філософію людства в повсякденному світі. Хван Дон Хьок в інтерв'ю сам сказав, що більше я думаю, то більше розумію, як складно визначити, що таке людська сутність. Я хотів, щоб останнє речення стало запитанням для кожного глядача, щоб кожен поставив собі ці запитання та завершив цю фразу. Для самого Гіхуна, як мені здається, краще не завершувати її словами, він закінчив її вчинком. Його самопожертва і є відповіддю та прикладом, якими мають бути люди. І це дійсно так, адже дивлячись на реальність, навіть сильні люди можуть зламатись і стати такими, як фронтмен, або більшістю гравців, які думають лише про себе. Серіал показує нам, що не всі герої носять плащі, чи є якимись знаменитостями з мільйонами, що є герої, які залишаються в тіні. На прикладі той самої Ноїль, яка врятувала життя двісті сорок шостому, і їй це повернулося, адже інший герой врятував її життя, давши надію, а ще й не тільки новий початок, а як вияснилось, що її донечка насправді жива. Хтось скаже, що Гіхуну все ж не вдалося зупинити ігри і типу це все даремно. Ні, друзі, він перш за все врятував життя немовляті, Ноель і самому Інхо, і посадив те зерня надії своїм вчинком, що все можна змінити. І нехай це дерево надії ростиме повільно, але, як я й казав, дехто, чиє життя та бачення змінилось, може продовжити справу і покінчити з тим, що почав Гіхун. Можна дуже довго обговорювати персонажів окремо, таких як Гіхун, Хван Інхо, бабуся, Хьоншу, жертви яких також були недаремними, але це вже матеріали для інших роликів. А я сподіваюся, що зміг донести до вас основну суть, ідею цієї творчості, яка не є черговим сервіс-контентом під пиво й чіпси, а є значно більшим витвором, який підіймає питання людського буття в теперішньому світі. Оцініть це відео вподобайкою, якщо вам сподобалось, пишіть обов'язково вашу думку в коментарях, мені цікаво буде почитати. Також напишіть, чи хотіли б ви взагалі бачити більше такого контенту.
Доєднуйтесь в Телеграм та інші соцмережі, посилання є в описі та шапці каналу. З вами був Феном і, звісно ж, не прощаємось.